У нас була родина з Бахмута, які втратили там повністю все.
Угу.
Тобто будинок дідуся, будинок бабусі, власний будинок родини, тобто нічого не лишилось повністю, як і не лишилось Бахмута.
Угу.
І двоє вихованців, вони займалися у нас в «Локомотиві», досі займаються. Це такі брати Петрови, до речі. По прізвищу, яке ми говорили, да.
Прізвище згадав.
Брати Петрови. І ця історія потрапила в пресу, тому що до нас приїжджали якраз коли прилетіла ракета, дуже багато журналістів різних, да, і ми розказували різні історії, вони знайомилися з дітьми, хто звідки і так далі.
Угу.
І ці пацани розказали, що ми там з Бахмута, якраз англійська преса була, воно потім вийшло туди. Сашко Зінченко зацікавився цією історією.
Угу.
І разом з United24 ці діти отримали квартиру в Києві нещодавно.
Супер.
Тренуються та грають в футбол заради своєї мрії, але, на жаль, через війну мають тікати з домівки. І хочеться просто сказати, що ми попіклуємося про вас.
Респект Олександру.
Тобто є такі історії. Да, є такі історії. Так само, як, наприклад, у нас нещодавно теж була історія, це зустріч з мером Парижу, з пані Анни Ідальго, яка також із новин випадково дізналася про те, що трапилось на Локо, як розвивається цей клуб, скільки дітей виховує.
Угу.
Вона особисто приїхала до нас, і це було перед Олімпіадою в Парижі, і потім після Олімпіади, бо вона сказала, я повернусь до вас, і я щось обов'язково придумаю. І ми зараз закуповуємо форму для наших дітей, абсолютно безкоштовно це буде історія, тобто вже не батьки закуповують, да, а клуб, за допомогою ось таких от меценатів і спонсорів.
Угу.
Ми також оновили клубний автобус завдяки нашим партнерам.